Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Сьогодні до нас приїхала машина, яка відноситься до спеціального транспорту. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Швидка допомога – це дуже важлива і необхідна для людей машина. Пригадайте, малята, для чого потрібна швидка допомога? Вона поспішає до людей, які захворіли або погано себе почувають, щоб надати негайну лікарську допомогу вдома або терміново відвести до лікарні. Хто їздить на швидкій допомозі? Лікарі та водій, який керує машиною. Як впізнати швидку допомогу? Якого вона кольору? Машина швидкої допомоги біла з червоною смужкою та обов'язково має червоний хрест. А що знаходиться зверху на машині? Це спеціальний світловий сигнал, блималка. Якщо лікарі поспішають на виклик, то зверху блимає світло і лунає гучний звук сирени. Всі інші машини і пішоходи повинні пропустити швидку допомогу уперед. А ще у швидкої допомоги, як і у інших машин, є колеса, віконце у кабіні водія та кермо. Пригадайте і назвіть, за яким номером телефону викликають швидку допомогу. Так, за номером телефону 103. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам розмалювати машину швидкої допомоги. А для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим заздалегідь контуром швидкої допомоги, фарби, пензлик, ємність з водичкою. Починаємо працювати. Беремо у руку пензлик, правильно його тримаємо трьома пальчиками, вмочуємо у водичку і в червону фарбу. Швидка допомога білого кольору, тому її ми не будемо зафарбовувати. Спочатку розфарбуємо червоний хрест. Кінчиком пензлика проводимо по контуру. На пензлик сильно не натискаємо.
А потім обережно зафарбовуємо серединку. Намагаємося за контур не виходити. Також червоною фарбою розфарбовуємо смужку посередині машини. Рухами в одному напрямку, зліва направо. Також червоною фарбою зафарбуємо блималку зверху на машині. Добре миємо пензлик у воді і змінюємо фарбу. Набираємо блакитну фарбу і зафарбовуємо віконце в кабіні водія. Миємо пензлик у воді. Жовтою фарбою намалюємо фари попереду машини та позаду. Миємо пензлик. Чорною фарбою намалюємо колеса, точніше шини. Якої вони форми? Правильно, круглі. Ми зафарбуємо круг, а серединку залишимо білою.
Ось така швидка допомога у нас вийшла. Чекаю на ваші малюнки і бажаю вам гарного настрою і ніколи не хворіти. До побачення, до зустрічі!